Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про многокутник та його елементи. Отже, давайте спочатку пригадаємо, що ми пам'ятаємо про многокутник. Подивіться, зараз перед вами многокутник. Давайте назвемо вершини цього многокутника. Вершина А, вершина Т, вершина H, N, вершина В, вершина М. Отже, все це у нас вершини. Давайте назвемо сторони цього многокутника. А Т, Т H, H N, Н В, М В та А М – це сторони многокутника. Які вершини будуть сусідніми? Давайте пригадаємо, що сусідні вершини – це вершини, які належать одній стороні. Наприклад, сторона А Т, отже, сусідні вершини – це А і Т. Сторона Т H, сусідні вершини – це Т і H. Сторона H N, сусідні вершини H і N. Спробуйте зараз самостійно назвати сусідні вершини. Давайте зараз подумаємо, що ж таке сусідні сторони, і назвемо їх. Сторони, що є сусідніми відрізками, називають сусідніми сторонами. Наприклад, подивіться, А Т і Т H – це сусідні сторони. М А і М В – це теж сусідні сторони. Подумайте зараз і самостійно наведіть приклади сусідніх сторін. Як же можна позначити цей многокутник? Можемо позначати, наприклад, з вершини М. М, А, Т, H, Н, В. Або можемо почати з вершини А. Тоді буде многокутник А, Т, H, Н, В, М. Тобто можемо починати з будь-якої вершини і тоді по черзі називаємо кожну вершину, нічого не пропускаючи, да? І це буде назва нашого многокутника. Далі, як назвати цей многокутник? Подивіться, оскільки він у нас має шість вершин та шість кутів, такий многокутник називається шестикутник. А як же тоді назвати многокутник, який має n вершин? Многокутник, який має n вершин, а отже і n сторін, називають n-кутником.
Давайте подумаємо, а як же знайти периметр такого многокутника? Що нам треба зробити? Пригадуємо, що периметром називається сума довжин усіх сторін. Отже, периметр многокутника називається сума довжин усіх його сторін. Наприклад, в нашому многокутнику периметр буде, що це таке? М А плюс А Т плюс Т H плюс H N плюс Н В і плюс В М. Додали всі сторони, да, довжини всіх сторін. Знайшли периметр. Далі поговоримо про діагональ многокутника. Діагоналлю многокутника називається відрізок, що сполучає дві несусідні вершини. Наприклад, поєднаємо вершину М і H. Отримаємо діагональ. Це у нас вершини несусідні, да? Відрізок, що сполучає дві несусідні вершини, називається діагоналлю. Або діагональ А В. А і В – це несусідні вершини. Подумайте і назвіть самостійно решту діагоналей цього многокутника. Подумайте також, а чи може многокутник містити у собі діагональ? А можуть бути такі многокутники, які не містять діагоналей. Так, подивіться зараз на трикутник А, Б, С. Так? Так, далі давайте подумаємо, а якому, якою може бути найменша кількість вершин многокутника? І чи може многокутник не містити діагональ, так? Так, це буде неопуклий многокутник, який ми зараз з вами розглянемо. Пригадуємо, що у нас бувають опуклі та неопуклі многокутники. Неопуклий многокутник має внутрішній кут, який більше, ніж сто вісімдесят градусів. Опуклий многокутник завжди лежить по один бік від будь-якої прямої, яка містить його сторону. Зараз на малюночку дуже добре видно. А неопуклий, подивіться, лежить по дві сторони. Да? Далі. Неопуклий многокутник може не містити у собі діагональ. Далі давайте поговоримо про кути многокутника. Отже, кути, подивіться, наприклад, А, Т, М, Т, H, Н, H, N, V, N, В, М, В, М, А. І кут М, А, Т. Це у нас внутрішні кути нашого многокутника. Пригадуємо, що кути, сторони яких містять сторони многокутника, називають внутрішніми кутами многокутника. А що ж таке зовнішні кути многокутника? Це кути, які суміжні з внутрішніми кутами многокутника. Отже, наприклад, внутрішній кут М, А, Т, а суміжний з ним буде кут С, А, Т або кут Л, А, М. Отже, давайте подумаємо, а чому два зовнішні кути, взяті при одній вершині, завжди будуть рівними? Подивіться, зараз у нас при вершині А два кути зовнішні. Вони між собою рівні. Чому? Давайте пригадаємо. А тому, що вертикальні кути між собою рівні, а саме кут С А Т і Л А М є вертикальними кутами. Так, розберемо многокутник, який вписаний у коло. Многокутник називається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на цьому колі. Подивіться, всі вершини нашого многокутника зараз дійсно лежать на колі. Тому можемо сказати, що наш многокутник вписаний у це коло. Центр кола, описаного навколо многокутника, рівно віддалений від усіх його вершин. А отже, можемо зробити висновок, що цей центр є точкою перетину серединних перпендикулярів усіх сторін многокутника, вписаного у коло. Давайте подивимося на описаний навколо кола многокутник. Многокутник називається описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до цього кола. Подивіться, кожна сторона дотикається до цього кола. І центром кола, вписаного в многокутник, центр кола буде рівно віддалений від усіх його сторін. Отже, цей центр чим у нас буде? Точкою перетину усіх бісектрис кутів многокутника, описаного кола. Далі ми з вами будемо вчити дуже важливу теорему про суму кутів опуклого n-кутника. Звучить вона так. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів множимо на n мінус два.
І зараз ви бачите доведення. Подивіться, що у нас зараз? Ми отримали n кутів і отримали n трикутників. Як знайти суму всіх кутів утворених трикутників? Що нам треба зробити? сто вісімдесят помножити на n. А чи буде сума всіх кутів цього многокутника дорівнювати сумі всіх кутів утворених трикутників, окрім кутів при вершині О? І якою буде сума всіх кутів многокутника, як сто вісімдесят множимо на n і мінус триста шістдесят градусів. Далі, що можемо зробити? За дужки винести сто вісімдесят. У нас в дужках залишається n мінус два. І цікаво знати, подумайте, чи буде сталою сума всіх зовнішніх кутів многокутника, взятих по одному при кожній вершині. І що ми можемо сказати про суму зовнішнього кута опуклого многокутника і суміжного до нього внутрішнього кута? Пригадуємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо многокутник має n вершин, то скільки таких пар кутів утвориться? N множимо на сто вісімдесят. Отже, за щойно доведеною теоремою, якою буде сума внутрішніх кутів опуклого n-кутника? сто вісімдесят множимо на дужку n мінус два. А що ми тоді можемо сказати про суму зовнішніх кутів n-кутника, взятих по одному при кожній вершині? Подивіться, що у нас буде. Сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, довільного опуклого многокутника дорівнює триста шістдесят градусів. А зараз давайте з вами порозв'язуємо декілька завдань з нашого підручника. Працюємо письмово, почнемо з номера вісімсот двадцять. Обчисліть суму кутів опуклого n-кутника, якщо n дорівнює дванадцять і n дорівнює вісімнадцять. Отже, так, ось мій олівець. Так, перше, n дорівнює дванадцять. А ми знаємо, що сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів множимо на n мінус два. Отже, що у нас буде? сто вісімдесят градусів Множимо на n мінус два, а n у нас дванадцять. дванадцять віднімаємо два. В дужках у нас десять. Отже, при множенні отримаємо тисячу вісімсот градусів. А якщо у нас n дорівнює вісімнадцять, що у нас буде? сто вісімдесят градусів. Множимо на n мінус два, це вісімнадцять мінус два. В дужках у нас шістнадцять. Множимо на сто вісімдесят градусів. Я збоку, ви нижче. Зараз шістнадцять помножу на вісімнадцять і потім додам нуль. Да? шість на вісім – сорок вісім, один на вісім – вісім, плюс чотири – дванадцять, один на шість – шість, один на один – один. Додамо вісім, вісім, два і не забули про нуль. Отже, у нас буде дві тисячі вісімсот вісімдесят градусів. Далі, наступний номер вісімсот двадцять два. В опуклому дев'ятикутнику всі кути між собою рівні. Знайдіть ці кути. Отже, ми зараз говоримо про дев'ятикутник. Отже, n дорівнює дев'ять. Сума всіх кутів чому дорівнює? сто вісімдесят градусів множимо на n мінус два. N у нас зараз дев'ять. дев'ять мінус два. Отже, сто вісімдесят градусів будемо множити на сім. сто на сім – сімсот, вісімдесят на сім – п'ятсот шістдесят. сімсот плюс п'ятсот шістдесят буде тисяча двісті шістдесят градусів. Так, це ми знайшли суму всіх кутів. Тепер знайдемо один кут. Всі тисяча двісті шістдесят, а у нас їх дев'ять. Отже, будемо ділити на дев'ять. Я збоку ділю тисяча двісті шістдесят, ділимо на дев'ять, беремо по одному, дев'ять, тридцять шість, ділимо на дев'ять, чотири, тридцять шість, нуль і не забули, що у нас ще один нуль. Отже, кожен кут по сто сорок градусів. Кожен кут по сто сорок градусів. І давайте усно. Чи може найменший кут опуклого п'ятикутника дорівнювати сто десять градусів? Отже, давайте подумаємо. Опуклий п'ятикутник. Да? Отже, сто вісімдесят Множимо на n мінус два, у нас це буде п'ять мінус два, да, тому що маємо справу з п'ятикутником. три, вісімнадцять на три – п'ятдесят чотири, отже буде у нас п'ятсот сорок градусів. Так. Отже, сума всіх кутів п'ятсот сорок градусів. Якщо найменший кут дорівнює сто десять, от уявіть собі, що у нас п'ять кутів по сто десять. Скільки це буде? п'ятсот п'ятдесят. Це найменший сто десять, да? Нам потрібно вже більше, ніж п'ятсот сорок. Отже, що можемо сказати? Що не може, так, найменший кут опуклого п'ятикутника дорівнювати сто десять градусів. Ваше домашнє завдання, завдання обов'язково вивчити теорему і формулу і знайти суму кутів опуклого шестикутника. Працюйте! Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!